Були команди зі Львова, з Києва, з Умані та з інших міст.
За 2 дні треба було розробити концепт.
Аби дрон зміг знайти ворожий об'єкт і просто влетіти в нього і підірвати.
Я учасник команди UNICORNS, яка перемогла із своїм технологічним рішенням на всеукраїнському хакатоні All Fest Science and Tech Hackathon, який проводився у Львові із темою «Система трекінгу об'єкту БПЛА».
Наш концепт полягає в тому, аби створити зір для дронів, аби дрон зміг знайти ворожий об'єкт, танк, БМП, і просто влетіти в нього і підірвати. Або, наприклад, його відстежувати, як варіант.
Наш алгоритм працює так, що він з'єднується з камерою дрону та може відображати за допомогою математичних алгоритмів на камері квадратиком об'єкти, так, ті самі БПЛА або танки, або взагалі будь-який об'єкт, який виділить користувач, або той, хто керує дроном.
Поки ми їхали у Львів, ми взагалі хотіли робити іншу тему – розумний будинок. Але потім, коли ми приїхали, нам зателефонував організатор і сказав, що типу, усі вже взяли цю тему, багато хто. І залишились декілька тем, які ніхто не взяв, бо вони дуже складні. І тому ми обрали цю тему. Взагалі ми ніяк не готувалися, знову ж таки, тому що коли ми тільки коли приїхали, тому ми тільки обрали тему. Тому це було цікаво. За 2 дні треба було розробити концепт, який можна буде презентувати журі, які його оцінять.
Взагалі на початку команд було близько 10, але потім у фіналі вже трішки відсіялись. Були команди зі Львова, з Києва, з Умані та з інших міст та областей України. Насправді ми не розраховували на перемогу або взагалі зайняти якесь призове місце. Але склалось так, що наша команда створила дуже гарний концепт, який насправді працює.
Мені дуже це сподобалося, було дуже цікаво, і я сподіваюся, що у нас в місті буде проведено щось подібне. І в мене не є на це план. Спойлер.
Ця тема залишається дуже актуальною, тому що ми повинні збільшити ефективність наших дрончиків, аби вони ліпше і краще знищували наших ворогів.